Чому швидка допомога є зовсім не швидкою? Дослідження журналістів. На Буковині знайшли рештки мамонтів. Наразі їх досліджують науковці. Піти в кіно як в молодості. Сучасну кінострічку переглядали ветерани. На п'ятому каналі події вівторка, двадцять дев'ятого жовтня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Моніторити чужі виплати повинні соціальні служби. Втім, чужими грішми переймаються не завжди. Коли, скільки і кому не додали чи взагалі не виплатили, з'ясовувала прокуратура Чернівецької області і виявила численні порушення. Такі перевірки проводяться систематично і щоразу є над чим працювати. Прокурорівцями внесено двадцять п'ять заяв, за результатами розгляду яких чотирнадцять посадових осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Різного роду допомог і виплат, які належать цим дітям.
Зокрема, в одному з професійно-технічних училищ Чернівців правоохоронці встановили, що дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, не виплатили одноразову допомогу при працевлаштуванні. Окрім того, прокуратура з'ясувала, що одній дитині-інваліду протягом року не надавали додаткову соціальну стипендію. Інші виявлені порушення стосувалися роботи служб у справах дітей. Соціальні працівники неналежним чином представляли інтереси неповнолітніх, які є спадкоємцями майна.
Такі перевірки проводилися вже тричі. І постійно є якісь порушення, виявляються в діяльності органів служб у справах дітей, навчальних закладів, де навчаються дана категорія дітей. За результатами прокурорських перевірок було поновлено права дев'яносто дітей, на їх користь відшкодовано понад сто тисяч гривень.
Замість риби – мамонти. Двоє буковинців поїхали на риболовлю та, оскільки улову не було, вирішили прогулятися берегами Дністровського водосховища. Без пригод не обійшлося. Чоловіки натрапили на рештки мамонтів, котрі могли слугувати елементами найдавніших у Європі споруд. Так це чи ні, невдовзі будуть досліджувати науковці. Втім, про те, що знахідка є цінною, під сумнів не ставлять.
На відео, що зафіксували рибалки-любителі, видно, що вода відійшла від берегів, і саме завдяки цьому унікальні знахідки опинились на поверхні.
Ще на той час, коли я жив в Сполучених Штатах Америки, мій брат мені дзвонив, казав: приїжджай, подивишся, і що я тут знайшов, яку знахідку. Знайшов там е, древнє поселення людей, які жили там десять-двадцять тисяч років назад. Я думав, що він це він так десь собі говорить. І коли я приїхав, і ми поїхали на рибалку, і ми знайшли от такі бівні, і черепи. Я просто був шокований.
Брати Олександр та Олег показують зуби, бивні мамонтів, знаряддя праці з їх решток, а також череп невідомої тварини. Та найцінніші з усіх знахідок ті, що дозволяють відкрити нові факти з культури древніх людей. Буковинці переконані, що це не просто кістка мамонта, а елемент будівлі древніх поселень, на котрій відображені художні вміння наших прапрапрадідів, адже неозброєним оком видно, що на ній намальована голова риби. Чи насправді це елементи найдавніших у Європі споруд, невдовзі підтвердять або ж спростують науковці, адже саме фахівцям-палеонтологам передадуть знайдене брати буковинці.
Подністров'я, наш регіон, славний тим, що тут досліджено одне з найдавніших жител, споруджене з кісток мамонта в Східній Європі та Європі загалом. Безсумнівно, знахідка надзвичайно цікава, оскільки це фактично найдавніший період в історії нашого регіону, тобто доба кам'яного віку або давньокам'яного віку палеоліту.
Саме цей випадок радше виключення, кажуть науковці. Зазвичай ні до фахівців, ні до музеїв такі знахідки не доходять.
Випадок, що в одному з сіл копали криницю, викопали рештки носорога. Ну, якось догадали, що то якось носорога, вклали в сервант. Ну, це ще було півбіди. Полежало воно півроку в серванті, їм це набридло, викинули на сміття. Просто на смітник викинули. Добре ми проходили мимо того смітника, позбирали.
До прикладу, ці рештки мамонта без спеціальної обробки досить швидко перетворюються на попіл. І лише під землею вони зберігаються роки. Археологи кажуть, найкраще їх не збирати, а повідомляти про знахідки працівників музеїв або ж навчальних закладів. Прізвища таких меценатів обов'язково фіксуватимуть у музеї, аби наступні покоління знали, що саме завдяки цим людям важливих фактів з історії побільшало. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Карети швидкої нерідко витрачають занадто багато часу, аби прибути до хворого. І проблема не у водіях чи медичному персоналі, а в цілій системі. Саме через неї бригади, що відносилися до міста, не могли виїхати до району, навіть якщо у цьому була величезна потреба. Чому, знає Ольга Андрійська.
Бригади, котрі відносяться до Чернівецької меддопомоги, обслуговують лише місто. А от якщо така потреба є у найближчих до нього сіл, то зась. А все тому, що перші фінансуються виключно з міського бюджету, а ті, що належать до районів, виключно з обласного. Така система працювала роки, навіть попри те, що через неї втрачалось найцінніше – час.
Деколи навіть секунда дуже багато вирішує. Якщо в цю годину надати допомогу цьому хворому, можна врятувати йому життя.
Вирішити це питання можливо, якщо фінансування відбуватиметься з єдиного обласного бюджету і, відповідно, прибуватиме не та швидка, що відноситься до району чи міста, а та, яка найближча до точки виклику. Оксана Георгіївна змушена досить часто викликати бригаду швидкої. Каже, лише цими змінами не обійтись. Розповідає, що бувають випадки, коли недужий лікар втрачає час, оскільки карета швидкої не може знайти потрібної адреси. А все тому, що автівки не обладнані системою джі пі ес-навігації.
Вони не знають ні наших вулиць, е, там, ні, ні номерів будинків. І для того, щоб дати першу допомогу, потрібно знайти спочатку цю людину. От я бігала ночі, да, бабусі було погано, я бігала ночі, шукала швидку.
Системою джі пі ес користуються служби екстреної допомоги в більшості розвинутих країн. Вона допомагає зекономити час, нерви водіїв і, головне, завдяки вчасно наданій допомозі – життя людини. Медики переконують, що невдовзі прогрес дійде й до нас.
Дзвонок приходить на диспетчерську. Диспетчерська вже навіть зразу відслідковує координати, звідки прийшов дзвінок. І ці координати наразі зразу передаються автомобілю швидкої медичної допомоги. Поки диспетчер ще спілкується з хворим або з пацієнтом, або з людиною, яка, яка потребує екстреної медичної допомоги, водій вже може виїжджати в цю точку.
Реформування швидкої допомоги вже розпочалося, а завершити його заплановано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чекатимемо. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
двадцять дев'ятого жовтня – Міжнародний день псоріазу. В світі від двох до семи відсотків населення хворіють цією шкірною недугою. Лікарі стверджують, що з кожним роком це захворювання молодше і прогресує. Що таке псоріаз, хто ним хворіє та як берегтися, дивіться далі.
Псоріаз – це не інфекційне хронічне захворювання, що вражає в основному шкіру. Яскраві плями можуть з'явитися і в чоловіків, і в жінок, і навіть дітей. Якщо колись ця недуга спостерігалася у дорослих, то тепер, констатують медики, вона значно помолодшала.
Зазвичай захворювання починається у віці десяти-двадцяти п'яти років. Однак особливістю сучасного перебігу є те, що це захворювання почали реєструвати в значно молодшому віці. І за даними літератури наших фахівців по Україні, реєструють збільшення псоріазу серед дітей малюкового віку чотирьох-семи місяців.
Псоріаз – хвороба не спадкова, але схильність до цієї недуги, за словами медиків, передається генетично.
Інколи приходять до мене молоді люди, коли кажуть: доктор, поясніть нам, ні з моєї сторони немає псоріазу, ні з її сторони немає псоріазу, а звідки в нашої дитини псоріаз? І коли ми починаємо поточнювати, а чи не хворі батьки, чи не кажуть не хворі, чи не хворі дідусі, ні, а прадіди. І вони кажуть, а ми прадідів своїх не знаємо.
Існує безліч гіпотез та теорій щодо виникнення шкірної недуги, але остаточних причин захворювання вчені не можуть визначити досі. У будь-якому разі, все частіше фахівці схиляються до однієї думки – псоріаз є наслідком сильного стресу або емоційної перенапруги.
Не загоюється або при появі підозрі навіть потрібно відмітити ще
Ще одна теорія – ген псоріазу присутній у кожної людини.
по останнім дослідженням на рівні генетичних хромосомних аберацій виявлено, що вісім тисяч років назад відбулася мутація в людському гені, мабуть, за певних чи, можливо, якихось природних чинників, чи так воно Сталося, і в людській популяції з'явився цей ген.
А відтак захворіти на псоріаз може кожен.
Сокирян, які на протязі виведеннями, що призводить до того, що фактично зранечку цих функціонувати не може нормально працювати, заробити грошей, а йому треба молоденька.
Залікувати хворобу можна, втім повністю позбутися її неможливо. А тому найперше, що радять медики, варто висиплятися, правильно харчуватися, позбутися шкідливих звичок і уникати стресів.
І якщо цю шкіру, коли він очищає, помада, тобто шампунем помазала, два дня знов перхоть.
Якщо ж все ж таки з'явились симптоми псоріазу, а на початковій стадії вони нагадують алергію, лікарі застерігають, в жодному разі не можна займатися самолікуванням.
Це ще, це ще більш-менш.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Піти в кіно, як у молодості. Таку можливість отримали чернівецькі ветерани з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Переглянути сучасну кінострічку російського виробництва прийшли понад три сотні глядачів. Показ фільму був безкоштовним.
Пані Марія – дитина війни. Жінка розповідає, за молодості кінотеатр був улюбленим місцем для зустрічей, побачень та відпочинку. Нині ж літні люди дорогу туди забули і, проходячи повз, дивляться на кінотеатр з ностальгією. Тому подарунок запрошення від міської влади – то велика радість.
Колись ми ходили в кіно, а зараз я вже давно не була в кіно, і, і це я йду перший раз дивитися оцей фільм «Стерео». Хотілося б подивитися, звичайно, про Сталінград, тому що це було з дитинства в школі, все розказували. А це, як будто в дитинство ми попали знову в ті молоді роки юні.
Пан Валентин – колишній льотчик, на війні отримав травму.
Давно, давно, давно.
Зараз Валентину Васильовичу вісімдесят.
Живу в Гёте девять, квартира, там у меня отдельные стеллажи, все.
Чоловік слідкує за новинками кіно і переглядає стрічки в інтернеті.
Кіно я дивлюсь кожен день, бо у меня все на дисках и в интернете. Единственное, что проблема со здоровьем. Все время вот то госпиталь, туда-сюда, ну, возраст.
Люди зізнаються, зараз у них немає такої звички чи традиції ходити в кіно, як це було колись. Причина тому – кошти. Зараз фільми хоча й цікаві та якісні, але надто дорогі.
Кіно я люблю, но не по карманам нам зараз це кіно, тому що раніше було, що нам е, один день виділяли для пенсіонерів і для ветеранів, а зараз це все льготи ці пільги зняли, і поэтому нет возможности піти в кіно.
Ветерани, інваліди та діти війни у кінотеатр прийшли без запізнень. Зал був повністю заповнений. До перегляду їм запропонували російську воєнну драму Федора Бондарчука «Сталінград». Картина розповідає про кровопролитні бої часів Великої вітчизняної війни. В основі сюжету драматична історія кохання на фоні грандіозної битви. Відтак чернівецькі ветерани поринули у ті часи, коли й самі боролися за мирне небо над головою. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах та на нашому сайті ей сі сі ен ю ей. І пам'ятайте, не варто боротися зі своїми спогадами. Краще прийняти їх, навчитись з ними жити і перегорнути сторінку. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Будьте з п'ятим!